Сьогодні, коли йде війна, українська жінка поруч із чоло- поруч із чоловіками стоїть на варті нашої держави. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Думаєте, третій рік повномасштабного вторгнення росіян та страшної війни. Така вже доля нашого народу боротися. Боротися і боротися за свою волю і незалежність держави. Дякуємо нашим захисницям за відвагу та силу. Ви справжні героїні, які щодня борються за нашу свободу, безпеку і мирне майбутнє. Ваша мужність надихає, ваша жертовність гідна найбільшої шани. Нехай доля береже вас, а Україна завжди пам'ятає вашу службу і відданість. Зустрічайте Притула Майя з піснею «Україна-мати».
Україна мати у сльозах стоїть, янголами діти линуть на поріг. Україна мати на весь світ голосить, бо дітей безжально смерть косою косить. Стогне і горює Україна мати, доки буде тіло ворог шматувати, бо сніги червоні стеляться полями, бо политі кров'ю і тече річками. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Україна мати з горя почорніла, і голосить бідна, вже немає сили, голову схилила, стихла, заніміла, бо сльозою в серці Загасила, сколихали тіло градом вороги і розбили серце звісткою біди. Україна всесвіт від війни закрила, вже немає сила, за мить посивіла. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.